Люди, наконец-то ми докосили оту сою і забули, як страшний сон. Ніколи більше сіять ні хрена не буду, ні врожаю, ні ціни. Ну, мать і так, в сою в цьому році ми проіграли. Люди, но слава Богу, у нас є соняшник. І таки, якщо ми знаходимося в Дніпропетровській області, то наша культура – це соняшник, люди. Скільки в цьому році було різних совок, хвороб і прочої всякої херні, но соняшник у нас сипе. У нас, наприклад, є і тридцяточка, і двадцяточка, сипе по-різному, люди. Но на соняшник є ціна. Зараз за налічку беруть по 15 тисяч, по безналу беруть майже там 19 і більше, я вже чув. Є і олійність, є і натура. Чув, що закордонні гібриди трошки відстають від наших українських. Ну цього стоїло ждать, люди. Так і ми теж не стоїмо на місці, також вирощуємо гарну селекцію і сіємо українські насіння.
І будемо сіяти українське, люди. І будемо їздити на крузаку.
Люди, я бачу, що соняшник для нашого Дніпропетровського району це сама найрентабельніша культура. Про сою ми забуваємо. Хто зо мною не згоден, пишіть в коментарі, яка у вас ціна, яка врожайність сої і який соняшник ви сіяли.
Люди, я вам буду розповідати в любу погоду, хоч дощ іде, хоч не дощ. І в цьому году аномалія. Соняшник ще зелений, стовбура його, а головки вже сухі, люди. Шоста, сьома влага. Так що настроїмо гарно комбайн, щоб не повилітало все нахрен на землю. Потері соняшничка — це потері з вашого, люди, кармана. А я думаю, що ніхто з кармана теряти нічого не хоче. Так що дивимося за вологою, пішов дощ зараз, все, косовиця останавливається. Прийшло, як то кажуть, на Дніпропетровщину з Одеси.
Передаю хлопцям з Білозерська з Одеської області. І хочу, щоб вони мені в коментах написали, який гібрид вони сіяли, яка врожайність. Хлопці, привіт! Жду вас в коментарях.
Дивимося за вологою обов'язково. Дощ не дощ, ми на полях. Ми поїхали, пока.